При довгому відключенні електроенергії та при високих морозах необхідно злити воду з автомата і, в принципі, поставити його на консервацію. Для того, щоб злити воду з автомата, необхідно мати ключик на 20, на 17, на 8 і пасатіжі. Виконуємо процедуру за таким алгоритмом. Спершу зливаємо воду з розширительного бачка. Для цього витягуємо пробку з шлангів і має витекти 200-300 мл води. Закриваємо назад. Тепер нам необхідно злити воду з бойлера та з клапанів і лічильника води. Для цього знімаємо лійку з кавової групи. Відкидаємо кавову групу, флажок кавової групи на 12 годин і відкручуємо болт фіксації. Открутили, потягнули на себе, витягнули кавову групу, відставили її. Зняли лійку, відставили в сторону. Віджали флажок з лівої сторони вправо, а з правої сторони вліво і потягнули на себе полку з бойлером. Уважно, всі ці процедури необхідно виконувати на виключеному автоматі. Бажано, щоб він був виключений з розетки. Також, якщо світло тільки, тільки виключили, то бойлер може бути гарячий, будьте уважними. Відкинули полку і потягнули її на себе. Маємо повний доступ до всіх робочих органів, що пов'язані з гідравлічною системою. Лічильник води, улька, бойлер, блок клапанів. Це клапана от 1, 2, 3, 4 інстантні напої і клапан еспресо. От знизу він стоїть знизу. Ми його трогати не будемо, він двоходовий, він не виходить з ладу, якщо замерзне. В нього є куди уходити воді. Отже, у бойлера є в нижній точці бойлера є пробка, яку необхідно викрутити. Це для зливу води. Відкручуємо її. Можливо, буде необхідно за допомогою пасатіжів зірвати її з місця. От так вона виглядає, ця пробочка. Тепер за допомогою ключика на 14 відкручуємо електромагнітні катушки. Відкручуємо їх. Знімаємо їх. Откручуємо. Отпустили і, в принципі, вони легко потім відкручуються.
Открутили, зняли, відложили їх в сторону. Бажано, щоб вони не переплуталися. Клеми з катушок не знімаємо, щоб вони не переплутались знов таки. Беремо ключик на 20 і відкручуємо клапана. Клапан до води відкручується за допомогою ключика на 17. Открутили. Отпустили, і тепер пальцями можна докрутити їх. В принципі, зливаємо з кожного воду. Отак виглядає клапан всередині. Так проводимо всю процедуру. З бойлера приблизно 300 мл води має витікти. Зливаємо з кожного клапана воду. І повертаємо їх одразу на місце.
Увага! Повітряна тривога.
Отже, повернули назад клапана після того, як злили воду, закрутили їх, зафіксували ключиком на 20 назад, тугенько так закручуємо тугенько. Далі повертаємо на місце пробку, тобто з бойлера вода у нас вже злита. Повертаємо назад пробочку, закручуємо. І знімаємо обов'язково, після того, як ми злили воду з бойлера, знімаємо одну клему з тена. Чому? Тому що коли повернеться світло, підключиться світло, щоб на тен не пішло 220 і щоб він, будучи пустим без води, не нагрівся, тому що тен взірветься в цьому випадку. Отже, так, клему оставляємо откинуту, в сторонку її завернули, так, і все. Повертаємо на місце електромагнітні катушки. Знов таки уважно, щоб не переплутати їх місцями. Повертаємо і закручуємо гаєчки. Всі. Після того, як закрутили всі, зафіксували назад електромагнітні катушки, нам необхідно злити воду з щотчика води. Для цього достаємо його з пазів, беремо його таким чином, верхню частину щотчика просто провертаємо на градусів 10 проти годинникової стрілки. Він відкривається таким чином.
Зливаємо воду, обережно, тут є прокладочка, яка фіксується в кришці. Зливаємо воду, ставимо його в обратному такому положенні і вже за годинниковою стрілкою фіксуємо його. Ставимо на місце. Все. В принципі, вся вода з гідравлічної системи злита. Є ще ульки, але вона, в принципі, вижимається в дві сторони і улька не псується при замерзанні. Все, повертаємо все на місце. Не забуваємо тим, що тен откинутий. Тоді все фіксуємо обратно, ставимо на пази і чекаємо, коли повернеться електроживлення. Після того, як повернулось 220 в нашій мережі і морози спали, можна розконсервувати автомат. Яким це чином? Ви його вмикаєте в мережу, включаєте, натискаєте промивку, він завантажується, тен, відповідно, не гріється, буде показувати температуру 20 там, чи скільки, ну, там, тен буде показувати якусь довільну температуру, він не підключений. Отже, нажимаєте кнопку промивка, 2-3 рази робите промивку, поки в чаші не з'явиться вода. Тобі ж бойлер наповнився і, в принципі, ми розуміємо, що він вже повний. Откидаємо назад бойлер і підключаємо тен на місце. Знову таки, коли ми відкидаємо кришку цю, необхідно вимкнути автомат з електромережі, тому що тен буде під 220. Все, вертаємо на місце. Вертаємо все на місце. Фіксуємо кавову групу на місце, ставимо. Зафіксували її. Поставили, закрутили, поставили лійку, автомат знову готовий до роботи.